І всім привіт, з вами знову я, Maddy. І сьогодні у нас буде 6 чи 7 способів, як стати багатими. Ну а зараз у нас буде перший спосіб. Ну і перший спосіб у нас це стойки з скінами. Зараз я покажу, де вони знаходяться. Зараз я тільки сама спам'ятаю. Вони в нас знаходяться в розділі Stands. І ось вони за 750 баксів. Ви можете їх купити, поставити сюди любий скін і з іншого аккаунту, наприклад, зайти і купити цей скін за 100 баксів. Якщо що, тут мінімальна. Ой, що я зробила? Тут ой, максимальна сума це 100 баксів. Тому, на жаль, але я б хотіла 1000, напевно. Я вам зразу скажу, що цей трейдів на ось цих або відкриття боксів не буде, тому що у мене в п'ятницю, з п'ятниці по неділю змагання, і я не зможу знімати для вас відоси. Щось я заговорилася, і другий спосіб у нас це роботи. По-перше, я не пам'ятаю, я сказала перший чи другий, і по-друге, роботи це <clears throat> такий вид, ви можете прийти в піцерію, наприклад, в парикмахерську чи в школу, і ось тут взяти роботу. Ви можете тут працювати, напевно, вчителем, і десь тут було директором. Я точно не пам'ятаю. Вон. Ой. <clears throat> І там є директор. Все одно, ким ви будете, тому що ви будете заробляти все ж таки однаково 50 баксів. Ну, і ви можете просто стати AFK, але, звичайно, щоб був якийсь там автоклікер, щоб він там пригав хоча б, щоб вас не вибило із гри. Ну ось, наприклад, я зараз зароблю 10 баксів. Ось. Нам просто так дають безкоштовно гроші. І третій спосіб це каси. У нас тут Jingle Bells. Каси знаходяться у розділі «Тематическая мебель», і нам треба пролистати у самий кінець. Да. І нажати, ну майже самий кінець, і нажати Party. І потім трішки пролистати. І в нас тут десь буде каса, якщо я не помиляюсь. Ось у нас каса, ми її покупаємо. І ми можемо продавати петів. Наприклад, у вас є там якісь 4 повторні пети, і вам вони зовсім не потрібні. Ви можете кинути, ну, наприклад, ви ось тут берете, ставите party, і тут пишете щось там. Я, наприклад, напишу просто там, ну, наприклад, таке щось, відправлю і все. Ну, я просто на піці. І ви чекаєте людей, ви там маєте написати про те, що ви продаєте петів, але зразу кажу, що вам не всі можуть вірити.
Четвертий спосіб — це прокачувати петів. <clears throat> У мене ще з голосом. Ну, наприклад, ось ви берете якогось пета і виповняєте його завдання. Воно у вас може бути ось тут над уровнем або ось тут зверху, це як ви вже захочете. Ви так будете виповняти, і вам будуть копити, ви будете заробляти бакси. Ось, наприклад, я зробила плюс 8 баксів. Я рахую, що це дуже багато. Шутка. Ну і п'ятий спосіб майже такий же самий. Ви просто стаєте маленькою, і ви будете заробляти не гроші не тільки за пета, а ще і за себе. Ви так можете заробити у два рази більше баксів. Ну і шостий спосіб — це двойні X бакси. У вас має бути тут написано бонусна неділя, наприклад. І ви будете заробляти бакси у двойні більше. Наприклад, ви будете заробляти не 10 баксів, а 20. Ось так це працює. Двойна Х неділя баксів зазвичай буває після якихось обнов, коли вже більше їх немає. Але це як коли. Наприклад, з обновою Сакури була час двойна Х прокачка. І там, але це треба було знайти ці яйця. Ну, як вони там називаються, я вже не пам'ятаю. Міні-пауза відео. Зараз я чомусь не можу поставити обложки на відео. Я вам тут десь прикріплю це відео, покажу, воно десь тут буде, і ви подивитеся. Ну і останній сьомий спосіб — це передача баксів. Це, можна сказати, як було із оцими стойками, але це трішки інше. Ви маєте купити, зараз я вам тут покажу, ви маєте купити, наприклад, любу стойку. Ну, давайте не, я не буду купувати, зразу кажу, в мене її немає. Я просто вам покажу, яку треба буде купити. Їх тут є дві, але я хочу знайти ось. Ось цю можна купити за 40 робоксів, я рахую, що це вигідніше, ніж за 85. Ви купуєте, ставите, наприклад, заходите з іншого аккаунту і просто передаєте всі ці бакси. Але мені здається, що оці стенди, вони трішки краще, тому що там можна передавати 100 баксів, а на цих стойках, наскільки я знаю, тільки 50. Я сподіваюся, я вам чимось допомогла. І я сподіваюся, що ви поставили лайк і підписалися. Поки що наша з вами ціль — це буде 10 підписників, на вас вже 7, я просто в шоці. Ну а на цьому все. З вами була я, Maddy. Всім пока!